Ой, я не можу цей запах. А сонце як сліпить, боже, певно, градусів, я не знаю, сімдесят п'ять. Все, привал, тут. Давайте тут станемося, тут. Куда? Що це за веселі старти? Я не зрозуміла. Один розкладає одіяло скоренько, а ти йди сюди, я тебе кремом намажу від загару. Я що сказала? Я ввечері планую сметану з пельменями їсти, а не з тобою. Йди сюди. Угу, ну повернись. Біжи. Стій! Знайди чотири камінця, положити на одіяло, щоб прикласти його, бо вітер. Давай оцей. Чого ти стоїш наді мною? Іди, нехай тато твої круги надуває, я нічого дути не буду. Нехай розробляє ця. Іди. Все? Іди попробуй водичку. Що, тепла? Давай. Залазь, залазь, там акул немає. Поки що. Немає то річка, я пожартувала, йди. Максимум вужик якийсь. Іди, я жартую. Ну, доця, дивись на мене, дивись на мене, я тебе в Фейсбук фоткаю. Тільки не ляпай на мене, добре? Якийсь телефон мокрий. Купатися ні, дякую, я вже. Що ти мамкаєш? Яке морозиво, там бутерброди є в сумці, йди візьми. Відійди, ти мені сонце закриваєш, тікай. Що, залізла все-таки? О, грибе, диви, грибе. Крістіна, виходь. Крістіна, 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 йди сюди. Крістіна, я що сказала? Диви на себе, в тебе же губи сині. Йди, йди сюди, я сказала. Йди, бо більше не пущу. О, нарешті, боже, жаба, подивись на куди рушника, куди лягай? Лягай, будеш загоряти. Лягай, так загар краще чіпляється, лягай. І що, що холодно, нічого страшного, вітер, ну такий, не сильний вітер. Лягай, подивися, всім людям не холодно, тобі одній холодно. Куда ж ти на пісок, господи. Лягай вже, лягай. Слухай, та йдемо вже, напевно, да? Бо вже сонце сідає, холодно. Вставай. Складай, гарно тільки складай. Що ти хочеш? Які ракушки? Я не буду нічого нести, покажи. Це гімно собаче, викинь його, ракушки. Йди сюди, передягайся. Вставай, я тебе прикрию рушником. Кому ти треба така красива? Вставай. Давай, передягайся. Все, всі готові. Крістіна, візьми, стряси одіяло, тільки відійди звідси. <coughs> І напилася, і вже й наїлася. Дай сюди. Йдемо, бо я вже не годна з вами. Пішли.